Всім привіт, з вами. Ми знаходимося в Майнкрафті версії один точка двадцять один точка один, як ви вже зрозуміли, в нас відео про огляд моду, але перед початком огляду моду хочу вам подякувати за підписку на канал. У нас уже тисячу підписників, навіть тисячу плюс підписників. Дякую вам за підписочку, що підтримуєте мене. Це для мене мотивація. І сьогодні у нас буде м-, мод, який трішечки змінить Майнкрафт в тому плані, що зробить його більш реалістичним. Тому зараз я вам покажу без моду, зараз він у нас не включений, він вимкнений. І потім е, ми підключимо цей мод і подивимося, що саме змінилось. Суть цього моду в нас буде полягати в тому, що в нас змінюється, по суті, те, як в нас предмети будуть знаходитись в руці. Тобто, якщо ми все вибираємо, да, в нас якийсь ліхтарик тут і меч. Но там показується, що буде показано в руці, як вони лежать. Давайте ми зараз це все зафіксуємо без моду, як у нас все воно знаходиться в руці. Ось так все це виглядає, і від першого лиця ось все є. І також в нас ще зміниться анімація. Тут написано, що е, анімація нанесення ударів, да, плавання і повзання, і типа десь кудись потрібно буде карабкатись. Ну, блін, я не знаю, тут ось дивіться, він просто йде ось так. Тому зараз ми це і провіримо. Зараз я поставлю цей мод і вам скажу назву все-таки його, що в нас сьогодні мод буде на обзорчику. Тому зараз я повернусь. І так, я вже повернувся з вімкненим модом, його назва Hold My Item, тобто він додає, як ви вже зрозуміли, я на початку казав, що додає нам по суті реалістичне тримання в руках, там анімації, тому ми зараз подивимося, що саме у нас змінилося. Давайте, мабуть, розпочнемо з самого елементарного, це взяти щось в руки. То зараз, вроді би, тут нічого не змінилося, да, від третього там лиця. Давайте від першого, зараз включимо худ, і дивіться, у нас з'явилася рука, і все. Дивіться, у нас меч тепер тут. Ніфіга! В натурі, дивіться. У нас... Ого! Блін, ну це прикольно, я б собі такий мод би залишив, я не знаю, чи вам сподобається чи ні, но подивіться, як він махає цим мечем. Це взагалі прикольно. Так, далі давайте дивимося, як він буде тепер плавати. Від першого лиця дивимося. Зараз ми сюди падаємо. Чомусь взагалі нічого не відбувається. Не поняв. Хм, дуже дивно, але повинно ж було щось змінитися. Походу нас на це надурили, але в описі було написано, що плавання, карабкання, ця вся штука, вона типа змінюється. Но окей, окей. Ну, значить, бачите, ну-ка ми зараз, да, і в ліву руку, якщо перемістити, то тобто все в нас м, прикольно. Все в нас видно, дві руки, все як потрібно. Можемо ще щит взяти. Давайте візьмемо щит. Та, дивіться, все він в руці.
Оп, і тут можна. І отак. Пяу, закрились. Пяу, а першого. Ага, і все, да, більш нічого. А, і тут, бачите, він трішки. Ну, він, бачите, тут він просто б'є, як і бив, а в нас тут різні анімації йдуть. Прикольно, прикольно. Не знаю, як вам, но мод прикольний, типу, в тому плані, що можна різноманітнити трішечки образ тут, щоб було все більш прикольно від першого лиця. Все-таки, якщо ви знаєте, що тут змінилося по анімаціям, ну по анімаціям зразу кажу, удари змінилися, а плавання я не зрозумів, що там, до чого воно тут. І повзання, і карабкання, типу, я не, ну, взагалі не викупив. Якщо ви знаєте і, по суті, стикалися з цим модом, то напишіть в коментах, будь ласка, що саме, можливо, я щось пропустив і, можливо, я десь щось не... Ух ти, не так зроблю. Ну, на цьому, я думаю, ми можемо завершувати це відео. З вами був. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Також підписуйтесь на Telegram-канал, посилання в описі під відео та ку ар-код на екрані. Дякую за підписку і до зустрічі до наступного відео на каналі.